Троє мирних мешканців Одеси постраждали після атаки російських терористів. Вночі окупанти атакували дронами Україну. В Одесі зафіксували влучання саме по житловим будинках. В одній із багатоповерхівок загорілась газова труба. Вибуховою хвилею пошкоджено 8 авто, ще 3 згоріли вщент. 58 висоток без тепла. Осколки дронів пошкодили тепломережу.
Перебуваємо в середмісті міста Одеси. Ви бачите, що взагалі немає поруч ніяких якихось військових об'єктів, цивільні люди перебувають. І що говорить про те, що ворог і надалі продовжує саме тероризувати цивільне населення. Я знаю, що 130 людей відселили з цього будинку. Будемо виясняти стосовно того, кому потрібно розселитися, кому потрібно надати тимчасове помешкання.
Ракетами С-300 з Білгородської області атакували окупанти і Харків.
Два удари були нанесені по Холодногірському району. Від цих ракетних ударів було частково зруйновано декілька будівель, серед них будівля приватної клініки, будівля комунального закладу. Також було частково пошкоджено фасади двоповерхових, триповерхових будинків, які знаходилися на цій вулиці. Від влучання ракет станом на зараз щонайменше 16 осіб було госпіталізовано до лікарні.
Розбір завалів триває досі, бо, ймовірно, там є одна людина. Вночі ворожа армія завдала удару і по Михайлівці, що на Херсонщині. Внаслідок влучання зайнявся приватний будинок. А вже зранку зруйнували храм та оселю священика у селі Зміївка. Світлана Ількова, Ірина Дідух. Новини за день. Телеканал «Віта».
Ще два швейцарських трамваї вийшли на маршрути у Вінниці. Це один із найпопулярніших видів громадського транспорту, який постійно вдосконалює транспортна компанія. А підтримка Швейцарії дозволяє поновлювати рухомий склад.
Це ми говоримо і про норми законодавства, тобто це реєстрація транспортних засобів, так як такі трамваї, вони безпосередньо вперше в Україні будуть здійснювати свої перевезення. І другий момент – це безпосередньо безпекові заходи. Тут ми говоримо про обладнання сигналами, стоп-сигналами, обладнання бічними зеркалами заднього вигляду.
Нові швейцарські трамваї мають більш сучасний вигляд. Трамваї з Цюріха мають і інші переваги.
Трами, вони, скажімо, молодші за віком і зручніший безпосередньо салон, він м'який салон. Що стосується безпосередньо таких технічних характеристик, то він Менш енергозатратний для загальної мережі.
Тепер 28 швейцарських трамваїв курсуватимуть рідним містом. Надалі поставки будуть продовжуватись. В Україні планують втричі скоротити кількість вишів. Про це заявив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Які думки з цього приводу, запитали у вінничан.
Дуже погано ставлюся. Я думаю, що потрібно мати вибір дітям, чим більший, тим краще. Я маю підлітка 16 років, який в цьому році буде поступати, і вона досі не знає куди. І я думаю, що вибір для неї має бути великий, а не 1, 2, 3.
І навіщо нам стільки цих закладів, якщо вони не дають користі? Вони безполезні. Дуже багато дітей закінчують вищі заклади і просто для корочки. А на самом деле, ну, не дають ніякої спеціальності. Дуже багато, не хотілося б цього казати, але дуже багато хабарів беруть.
Негативно, тому що люди і так йдуть за кордон, у нас війна, і хотілося б, щоб молодь залишалася і працювала, і розвивалася в Україні.
Більшість молоді хоче навчатися у вищих навчальних закладах все ж таки. Навіть якщо вони підуть і в професійні технічні училища, здобудуть якусь свою професію, яку вони захотять, але все одно діти хочуть підвищувати свою кваліфікацію, свій професійний рівень. Все-таки вища освіта є вища освіта. Це зовсім інший технічний рівень, база своя.
Не треба зменшувати, треба збільшувати, щоб було дітям де вчитись.
Ті, що залишаються, мають бути дуже якісні. УКУ є, да, Український католицький університет, який займає топ. Тобто ті, хто закінчують, вони влаштовуються, вони визнані в світі, в Європі. Якщо такого рівня університети, якщо їх буде менше, мені здається, це буде ок.
Пограбував, задушив і викинув тіло односелиці в криницю. На Вінниччині до працівників поліції надійшло повідомлення про зникнення пенсіонерки. Її тіло знайшли в криниці закинутого будинку правоохоронці. Виявили й того, хто вбив.
Ним виявився житель того ж села 60 років, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Фігурант затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство, та загрожує до 15 років позбавлення волі.
А ось у Ладижині рятували з криниці місцевого жителя. Той спускався в колодязь на драбині, аби відремонтувати кран, і зірвався. На щастя, води в криниці майже не було, тож рятувальники витягли чоловіка мотузкою та передали медикам.
Вінниця! Вас вітає Вінниця!
На плечах стяг України, в руках селфі-палка з телефоном. Петро Скрипка – ветеран-азовець. Уже 10-ту добу в дорозі і пройшов 240 кілометрів. Марафон добра влаштував, аби підтримати своїх побратимів. Хлопцям з третьої штурмової дуже потрібне авто. Заради цього і вирушив у піший похід з Києва до Івано-Франківська.
Ми відкриваємо збір військовим 3-ї ШБ на пікап і на погрузчик на кару.
Майже весь шлях, а це по 30 кілометрів у день, Петро транслює в соцмережах, де й збирає донати. Каже, українці – найдобріша нація. Люди зустрічають ветерана на узбіччях доріг, пропонуючи чай та їжу.
Дякую вам і дякую за вашу роботу.
Дякую, дякую за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Бачите, друзі, отак ми збираємо донати.
Мета Петра – пройти пів України та зібрати більше мільйона гривень для бійців з Азову. Від Києва до Вінниці люди задонатили вже майже 200 тисяч. Як там на фронті потрібні авто та підтримка, Петро знає по собі. З перших днів Великої війни став на захист України, незважаючи на важку хворобу – розсіяний склероз. Утім, вже за рік служби через стан здоров'я його комісували.
Я просто не сказав про неї, тому що я розумів, що мене не візьмуть, а хотілося бути корисним, хотілося допомагати. Я не можу залишатися осторонь, коли в моїй країні війна. Заважає лише те, що я трішки хромаю, це трішки сповільнює темп.
Це вже другий марафон Петра. Перший пройшов з Києва до німецького Нюрнберга. Тоді ж ветеран зібрав понад 1,5 мільйона гривень на протезування побратимів. Тоді пройшов пішки понад 2000 кілометрів. Поки ж через стан здоров'я таких масштабних марафонів не планує. Утім, мріє підняти синьо-жовтий стяг в українському Криму.
На території нашої країни є така в Криму гора, гора Медвідь. Хотілося б підняти там, прямо на носі.
Анастасія Антонюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Бачать росіян вночі та знищують їх. Аби допомогти нашим військовим виконувати бойові завдання, Вінниця постійно відправляє на передову найнеобхідніше обладнання. Цього разу передали 5 тепловізорів та безпілотний комплекс «Чаклун».
Ця передача багато допоможе військовослужбовцям нашої бригади для виконання тих бойових завдань, які вони виконують. В зв'язку з тим, що тепловізори надають можливість виявляти противника вночі, коли вони пробують наступати, і дрони якби дають можливість Заздалегідь на підходах виявляти підходи ворожої техніки, виявляти позиції артилерії противника і наносити їм ураження.
Усе обладнання українського виробництва, яке не поступається іноземним аналогам. Запити на необхідну техніку військові надсилають регулярно.
Передавали військовим допомогу і маємо відгуки про те, що це хороші прилади, тому ми будемо надалі їх закупляти, аби підтримати наших військових.
Військові запевняють, це обладнання для них дуже важливе.
Дрони, тепловізори, прибори нічного бачення – це саме основне, яке зараз потреба є.
Величезний грейдер прибирає сніг у Деснянському старостинському окрузі. Велику техніку залучили, аби якомога швидше розчистити десятки вулиць. А з ожеледицею борються з допомогою спеціальної суміші.
Нарікань не було на нечищені дороги, але ми побачили те, що ці дороги треба почистити заново. І поспілкувалися з шляховим управлінням Вінницької міської ради і прийняли рішення, що ми пройдемося по цих дорогах ну, більш масштабно.
А у вінницьких хуторах для безпеки пішоходів від снігу розчищають тротуари.
По вулицях прочищають, і пройти можна, і проїхати можна, і люди велосипедами, і жінки їдуть з колясками.
Тут зі снігом бореться багатофункціональний міні-навантажувач. До ладу приводять тротуари 11 головних вулиць населеного пункту. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.